Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про автоматизоване розроблення веб-сайтів, огляд сервісів Веб два нуль. Основні поняття і терміни, з якими ми будемо сьогодні працювати, це поняття Веб два нуль, що це за сервіси, веб-спільноти, хостинг, реєстрація, редактор веб-сайтів, система керування вмістом сайту, завантаження файлів. Зрозуміло, що не можем, ми не можемо говорити про Веб два нуль, якщо ми не зрозуміємо, що це таке. Основа цього поняття складає перша частина – це веб. Веб – це основується на поняття веб-сторінки і веб-сайту. Веб-сторінка – це електронні документи, що повинні існувати, мати підходи до їх створення, засоби та інструменти. А варіанти створення веб-сайтів ми з вами вже розглядали. Давайте їх ще раз нагадаємо. Значить, створювати веб-сайти можна автоматизовано, використовуючи різноманітні сервіси, створення сайту з використанням спеціалізованого програмного забезпечення і написання сайту за допомогою мови програмування H T M L або іншої мови, яку можна використовувати для написання сайту. Значить, ми з вами будемо говорити про автоматизоване створення веб-сайту, тобто використовуючи різноманітні сервіси, які надають для цього можливість. Для того, щоб сайт став доступним і його можна було використовувати в мережі, його потрібно, йому потрібно призначити доменне ім'я і розмістити в мережі інтернет. Розміщенням сайту е, на сервісі, для того, щоб користувач міг, мав можливість доступу до його в інтернеті, займають так звані хостинги. Надають такої, таку можливість спеціальні організації. Хостинг буває платним і буває безкоштовним. Значить, існують різноманітні форми для створення веб-ресурсів. Це, зрозуміло, веб-ресурс може бути представлений у вигляді блогу, у вигляді веб-сторінки, у вигляді електронного підручника і так далі. Значить, однією з найпростіших форм автоматизованого створення веб-ресурсу є блоги. Блог – це Якщо так перевести це поняття, то це є онлайновий щоденник. Тобто щоденник, де автор блогу веде якісь записи і таким чином поширює їх через мережу інтернет. Блоги дають можливість публікувати та впорядковувати на веб-сторінках різноманітні записи, в залежності від того, якої теми призначений блог. Існує багато різноманітних хостингів або різноманітних ресурсів, які дозволяють створювати блог або веб-сайт безкоштовно. Найпоширені, зараз ви бачите перед собою е, назви цих хостингів. Найпоширенішим із них є, хочу звернути вашу увагу на е, blogger крапка ком. Це хостинг, який, при, при, який надається компанією Google. Е, За допомогою цього хостингу можна створити власний блог. ucoz крапка U A – це хостинг, який дозволяє створювати веб-сайти, і сайт google крапка ком – це хостинг, який дається компанією Google і дозволяє створювати власні сайти. Зрозуміло, щоб створити веб-сайт засобами онлайн-системи і керувати цим контентом, потрібно виконати кілька кроків. Перший крок – це реєстрація облікового запису на сервері. Другий крок – вибір імені сайту та шаблону для його оформлення. Потім створення сторінок сайту та системи навігації і заповнення сторінок контентом. Розглянемо з вами декілька сервісів, а, а саме розглянемо Google сервіс, який дає можливість створювати сайти на основі системи Google. Значить, система Google надає можливість безкоштовно створювати сайти, на, яко, на яких не буде зайвої реклами, банерів і інших непотрібних речей. Перш ніж розробляти сайт, потрібно створити аккаунт Google. Для цього ми заходимо на сторінку google крапка ком у вікні браузера, як показано на, на зображенні перед вами, і вибираємо посилання «Увійти, створити аккаунт». Після цього відкривається сторінка з анкетою реєстрації. Значить, вам потрібно заповнити всі поля реєстрації для створення вашого аккаунту і внизу потім натиснути кнопочку «Я погоджуюся створити мій аккаунт». Після цього система створює аккаунт, і вам потрібно активізувати ваш аккаунт, використавши гіперпосилання в тексті листа. Тобто на той адрес електронної скриньки, який ви вказали при реєстрації, прийде лист, в якому буде посилання для активізації вашого аккаунту. Значить, саме це посилання потрібно використати для того, щоб увійти в систему Google. Потім ви входите через ті пароль і логін, які ви вказували при реєстрації, в свій аккаунт Google, і відкривається ваша домашня сторінка, яку ви вже будете бачити як свою власну сторінку. Після цього, для того, щоб вам створити сайт, ви набираєте у рядку браузера, в адресній, в адресній сторінці браузера ви вибираєте сайт з google крапка ком, і у вас відкривається сторінка для того, щоб створити сайт. Значить, для створення сайту вам потрібно буде вибрати шаблон із запропонованих, із запропонованих шаблонів і вибрати структуру сайту. Після цього, як ви вибрали, пройшли ці кроки, у вас перед, на екрані буде ось така, таке зображення, яке ви зараз бачите перед собою. І вже це вже є ваш, так би мовити, початковий сайт, який ви вже будете вдосконалюючи, редагуючи його і заповнювати його певними даними. Як це робити, ми з вами розглянемо на наступних уроках. А зараз домашнє завдання, запишіть собі, будь ласка. На наступному уроці ми з вами розглянемо, як редагувати створений вами сайт і як можна потім уже вносити в нього дані. До нових зустрічей!